Усім привіт! Готуємо сьогодні млинці, або як ще у нас кажуть, налисники. Вони досить поширені і підходять до солоних та солодких страв. Тісто можна готувати на воді, молоці або кефірі. Я готуватиму на молоці та воді п'ятдесят на п'ятдесят. Беру пів літри молока та пів літри чистої кімнатної температури води, два цілих яйця та один білок і перемішую. Білок без жовтка додасть ніжності налисникам. одну столову ложку цукру додаю, дрібка солі, приблизно дві столові ложки олії, у мене не було соняшникової, тому оливкової. І тепер ретельно перемішую. Тепер останнім поступово даю просійне борошно. У мене пішло двісті двадцять грам. Орієнтуйтесь на консистенцію. Забагато борошна зробить налисники товстими та надто мучними на смак. До речі, буду вдячна, якщо підпишетесь на цей канал, покладете пальчик вверх та не забудете про дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Ось такою має бути консистенція тіста. Воно не є надто рідким і без грудочок. Тепер починаю смажити. Сковорідку добре нагріваю та змащую олією. Наливаю потрібну кількість тіста, круговими рухами рівномірно розподіляю. До речі, не забувайте час від часу помішувати тісто, так як воно може осідати. Коли краєчки починають відставати, то можна перегортати млинці. Я спочатку допомагаю собі лопаткою, а потім перегортаю руками. Я звикла так, і мені так зручно. І вони в мене ніколи не рвуться. Ось такі сонячні налисники вийшли. А далі, чого душа бажає. Так як вони є, не є дуже солодкі або солоні, то можуть бути з різною начинкою. Я планую зараз їх, їсти їх просто з варенням. До речі, у мене це варення з айви. Рецепт, як його приготувати, також є на каналі. Щоб ви довго його не шукали, залишу посилання під відео. Налисники виходять дуже ніжні, дуже смачні, просто тануть у роті. Якщо вам сподобалось це відео, то дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Готуйте та діліться враженнями. Смачного!